Погода в Британії була дуже веселою. Справжня британська погода. Ми приїхали, і на наступний день нам кажуть, почався сезон дощів в Британії. Тоді я не знав, що це таке ще. Навіть коли було сонце, здається, ніби поле, чистенький газончик, але ти в нього завжди провалюєшся так. А коли був дощ, тут взагалі питань ніяких не було. А дощ був майже завжди, майже завжди був вітер, так як ми перебували в гірській місцевості. Плюс у нас кожен тиждень був виїзд на 3 дні, де ми ночували в спальниках і такому нам давали такий невеликий кусок тент зробити собі імпровізовану палатку. Загалом відношення було дуже толерантне, поблажок таких не було. Скільки ти маєш відпрацювати, якість того, як ти маєш відпрацювати. І діди, і молоді, які там сачкували. Ну, у них такі очі, коротше, вони бачили все. <laughs> Вони бачили кожен раз, коли ти хотів засачкувати, вони так, давай ще раз, давай ще раз. Але загалом відношення було дуже хороше. На якісь уступки, ну, тобто, якщо у когось там <clears throat> були якісь проблеми, чи в когось щось боліло, все по протоколу, лікарня, там обстеження і так далі. Дають відпустку, значить не працюєш, просто спостерігаєш. Ну, взагалі мені подобалися сценарії. Тобто якийсь час ми там вчилися, зводили всі свої знання в якусь одну картину. І вже коли ми їх звели, у нас були різні сценарії. Там, допустимо, у нас тривало навчання, і тут раптом стається раптова атака ворога, і починається відпрацювання, скажімо так, оборона. Дивишся справа, залетів окоп, дивишся, там же афроамериканець без ноги на тебе кров'ю шприца стріляє, тримається тебе отак, каже, брате, поможи. А ти не можеш, тому що ти йдеш перший, <laughs> як штурмовик. Ну от, скажімо так, да, сценарії мені, напевне, сподобались найбільше. Ну і психополоса мені, в принципі, мені особисто сподобалось. По харчуванню питань не було абсолютно ніяких. Тобто, грубо кажучи, шведський стіл, сніданок був плюс-мінус завжди однакові страви, наїдались всі завжди. Одна з трьох м'ясних страв на вибір. І далі в режимі шведського столу там декілька гарнірів, декілька салатів, додатки, сир, там з плісінню, без плісені, лосось кожен день був. Постійно мінялося в меню різні страви. Єдина, напевне, така специфіка, всі страви були дуже з оцтом. Ну, це вони просто дуже оцет люблять і майонез дуже люблять. От. Ну і бобів. Бобів було дуже багато. Особливо, якщо мова йшла про сухпайки. Я особисто м'ясо не їм. У мене сухпайок був, сухпайки були вегетаріанські. У мене було 3 страви, і 3 страви було з бобів або з рису. Між заняттями було там 5 хвилин перерви, можна було встигнути зробити собі каву чи чаю. Натовські інструктора, вони діють чітко по стандарту. Вони мають один стандарт і всі ньому навчають. Бажання залишитися в Британії не було. Був дещо виснажений там, плотний графік був. Звичайно, що сумував, але водночас не було коли думати про те, що ти сумуєш, тому що постійно були навчання, постійно треба було бути в центрі уваги, постійно треба було вникати в всі речі, які говорять, тому що було цікаво, хотілося побільше зачерпнути. В принципі, часу на те, щоб думати про щось інше, не було. Таке британська погода найкраща. Краще тільки в Україні.